Маємо чудову квартиру в топ-локації з боковим видом на море. Яку саме, Євгенія?
Двокімнатна квартира зі стильним ремонтом у довгострокову оренду.
Я засновник компанії INVEST LIFE і керівник відділу оренди. Йдемо, вам її покажемо. Входимо в квартиру. Відразу я бачу великий класний салон, кидається в очі.
Просторий. І, до речі, стильна кухня, вся необхідна техніка є.
Новий диван в салоні, тумбочка.
Так, і тут хоч конем гуляй, танцювати можна, який просторий салон. Перша спальна кімната. І вона, до речі, велика.
Дійсно простора, класно.
Так.
Має вікно на вулицю.
Вікно на вулицю і ще є маленький балкончик для тих, хто полюбляє квіти, або щось скласти можна, бо він такий закритий. Тут можна поставити робочий стіл або косметичний стіл, тому що тут ще велике зеркало. Так.
Класно. І шафа теж велика.
Так. Йдемо далі. Пройдемо через наш салон. Да. Тут можна посидіти, відпочити, а є балкон. Балкон дуже кайфовий.
І найголовніше в ньому — це вид на море.
Це вид на море. От я стою і дивлюся на пальми і на море. І у той бік я дивлюся також на пальми. Тихо, спокійно і одна хвилинка.
Тут, до речі, є збоку супермаркет, вроді, так?
Супер. Так.
Е, Максимус.
Так, у одній хвилині також у правий бік. І йдемо далі. В нас ще одна спальна кімната.
Невеличка, але.
Так, невеличка, але затишна, і теж є шафа. І для тих, хто любить прокидатися, коли є сонечко, бо тут такі вуглові е, вікна, просто супер.
Угу. Класно.
Так.
Ну і тепер у нас ще є ванна кімната, я так розумію.
В нас є ще ванна кімната, але до ванної кімнати у нас ще є така або гардеробна, або трастера, хто як хоче.
Вау! Ну це сюрприз, так. Ще зверху навіть є відділ.
Так, так, дуже зручно. І ванна кімната. Ванна кімната має все необхідне, до речі, ванну саму, біде, унітаз. І вона така теж простора, дуже зручна.
І тепер найцікавіше. Що в нас по ціні?
Найці... <laughs> Найцікавіше, по ціні ціна дуже адекватна на довгострокову оренду. Ця двокімнатна квартира коштує вісімсот п'ятдесят євро. Звертайтеся.
Друзі, з вами була компанія INVEST LIFE. Інвестуй в життя.